Вітаю, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. З 21 червня по 2 липня у польському Кракові проходили Європейські ігри або ж Європіада, на яких боєць із Кривого Рогу здобув перемогу у фіналі, здолавши бійця з Португалії. Та більш детально про це ми поговоримо саме з Олександром Єфименком, переможцем змагань «Європейські ігри 2023». Вітаю, Олександре.
Вітаю.
По-перше, вітаю тебе в нашій студії. По-друге, вітаю тебе з цією перемогою. І хотілося б відразу прийти до справи і дізнатися, от, якою була твоя підготовка до цих європейських ігор?
По-перше, дякую за привітання. Про підготовку. Підготовка тривала спочатку у нас в залі. Це було по 2 тренування в день, окрім суботи, в суботу одне тренування. Неділя – це вихідний день був. Потім ми поїхали в Таїланд, були збори, вся збірна України була таїландського боксу. Там ми були 6 тижнів. Тренування, 3 тренування в день, дуже важкі тренування. Зранку о 6:30 вже крос, 6-10 кілометрів. Потім робота в ринзі, робота на лапах, робота на мішках. Там друге тренування, фізична підготовка. І третє тренування теж скакалка, пари, лапи. Дуже важко було. І так 6 тижнів.
Угу. А скільки ти вже взагалі займаєшся цим видом спорту?
Займаюсь я з 9 років, зараз мені 21, десь 12 років, приблизно так.
12 років. Чому обрав саме цей вид спорту?
Ну, як це було? Тато мені запропонував піти кудись. Каже, дивись, є у нас тут поблизу бокс, є кікбоксинг та тайський бокс. Що таке бокс в 9 років, я розумів. Там неважко зрозуміти. А ось тайський бокс і кікбоксинг мені якось сподобалось. Я подивився відео, кажу, пішли туди. На наступний день мене мати відвела на тренування. Ось якось мені сподобалося все, так і зав'язалося все.
І вже на 12 років ти пов'язав своє життя саме з цим видом спорту.
Так.
Добре, Олександр, давай перейдемо вже до теми нашої програми. Так, а як взагалі проходив сам турнір цей, так, і як проходили поєдинки?
Ну, весь турнір, я можу сказати, все було на вищому рівні. Як зустріли нас, учасників змагань, ну, не тільки нас, не тільки Україну, усіх представників інших стран. Все було на вищому рівні.
Про самі змагання, про самі поєдинки були важкі. Не можу сказати, що це було легко. Особливо було важко на першому поєдинку мені, тому що акліматизація після Таїланду — це вже ще інший час і все важко це. Ось. Тому перший поєдинок був важкий саме по витривалості, по диханню, по цьому всьому. Потім вже було трішки легше. Ось.
Угу. А серед скількох учасників тобі вдалося здобути перемогу?
В моїй ваговій категорії було 8 учасників. Це в нас як олімпійська сітка, 8 учасників, 3 поєдинки треба провести, щоб завоювати золото. Ось.
Угу. А ти сказав, що було нелегко, було важко, так? От як би ти оцінив своїх суперників?
Хороша підготовка в них була, хороший рівень. З двома суперниками я раніше не зустрічався, а ось з фіналістом, з третім, з португальцем, це був наш третій бій вже.
Угу.
Тому це було теж не так важко фізично, як морально, що треба третій раз його теж виграти.
Тобто і попередні два рази ти...
Так, я з ним зустрічався у Таїланді у 2021 році. Наш чемпіонат світу був перший бій з ним. Це мій перший чемпіонат світу був з тайландського боксу, тоді я його переміг. Теж перший бій, для мене перший бій самий важкий, тому що це ж я кажу. Потім я з ним зустрівся на Всесвітніх іграх у 22-му році, теж перший бій. І ось, і тут я вже бачу по сітці, що в мене є португалець, дивлюсь фамілію, так, він. <laughs> Думаю, може, там теж перший бій буде, але ні, тут в фіналі зустрілись. Ось.
Угу. А окрім португальця, з ким ще ти змагався?
Самий перший це був італіянець, другий француз і третій португалець.
Угу. А найсильнішим, ти сказав, був перший, найтяжчим був перший бій, тому що акліматизація і всі ці інші моменти.
Так.
Але от як би ти серед цих трьох оцінив їх по підготовці, по силі, хто з них трьох от тобі було найважче не от саме через акліматизацію і все інше, так, а от саме в бою?
Не можу сказати. Для мене вони були якось однакові. Просто після тієї підготовки, що пройшли ми, пройшла наша збірна України, <laughs> я не знаю, мабуть, таку підготовку ніхто не проходить.
З них точно ніхто, так? <laughs> А що відчув, коли здобув перемогу?
Ну, відчув радість. Взагалі ці емоції неможливо передати так словами. Це потрібно самому відчувати. Це, я не знаю, як це передати. Це важко.
Ось так.
Угу. Які є привілегії от, для переможців, скажімо так, от в тебе на тренуваннях? Можливо, тобі вже можна там запізнюватись чи в клуб, <laughs> чи там якісь вправи можна не робити до кінця.
Та ні, такого немає. Навпаки, <laughs> мабуть, навпаки.
Ще більше відповідальності.
Так. Щоб не одягалась корона на голову, потрібно ще більше працювати. Тому що, ну, це в тебе є вже якесь звання, якийсь титул, і тобі потрібно відстоювати його. А особливо у себе в залі на тебе ж дивиться молодше покоління, тому потрібно давати їм приклад, як треба робити, як взагалі потрібно.
Угу. Так, трішки відійдемо від теми. От, які, на твою думку, от є перспективи, так, у спортсменів, ну, давай от, у нашому місті, в місті Кривому Розі? Тим паче у спортсменів з такими титулами.
Перспективи які? Це я навіть не знаю.
Чи ти просто ще про це не задумувався, можливо?
Та ні, ну, виступати на, ну, як я зараз виступаю на любительському ринзі, та вже трішки починаю боксувати на професійному ринзі. Теж вже там пару боїв є, поєдинків. Ось, ну, після от, любительський ринг, він до 40 років.
Угу.
Ну, я мало знаю таких людей, які до 40 років деруться у ринзі. Але
Але люди такі є.
є, в нашій збірній є 32 роки, якщо я не помиляюсь, Любченко Ігор.
Угу.
32 роки чемпіон, там такі титули, що я не знаю.
Угу. Олександр, відійдемо трішки ще раз відійдемо від теми нашої програми. Не змогли ми з собою зустрітися на минулому тижні, тому що була в тебе поїздка до Києву.
Так.
Так? Розкажи ти трішки про неї. Що там тебе вітали, тебе нагороджували, що там відбувалося?
Та ні. Просто моя дівчина закінчила інститут. Ось забирали диплом.
Угу.
Поїхав підтримати.
А, у мене була трішки інша інформація, що тебе запросили так, до Києва нагороджувати.
А так? Та ні.
<laughs> А як зустріли тебе в Кривому Розі після того, як ти переміг?
Хтось помилився. Та добре зустріли, ну, друзі, знайомі. А так, люди, які підписані на мене там на сторінці, на мою сторінку впізнають, вітають. Особливо <laughs> бабусі і старше покоління, яке дивиться наші міські канали. В основному вони вітали.
Угу. Чи приємно тобі, що тебе пізнають на вулицях? Не заважає це якось?
Та ні. Приємно, звичайно, ну, не заважає ніяк.
Угу. Олександр, які плани на найближче майбутнє?
В жовтні повинен бути, якщо не помиляюсь, Кубок України з тайландського боксу. Мабуть, поїду туди. Треба відстоювати своє звання. Потім, мабуть, у грудні поїздка в Таїланд знову. Там може бути професійний поєдинок, але це ще не точно.
Угу. А ти сказав про Кубок України, так? А як відрізняється підготовка до міжнародних, там, до європейських турнірів, так, і до там, всеукраїнських? Чи є якась різниця між ними?
Взагалі немає різниці в підготовці. Мабуть, трішки більше нагрузка йде і все, але так нічого не міняється.
Нагрузка більше, якщо на міжнародній арені виступаєте.
Так.
Олександр, ти сказав, що є кікбоксери, які там ще виходять на ринг до 40 років, так? Ти знаєш особисто, що є людина, яку ти особисто знаєш, яка займається цим в 32 роки. А до якого віку ти плануєш займатися цим?
Не можу на це відповісти. Поки дозволяє здоров'я моє. Ось. Буду займатися. Потім вже, коли я зрозумію, що коли я вийду в ринг і, як сказати, молоде покоління поставить мене на місце, тоді я зрозумію, що мені потрібно вже йти і тренувати дітей, виховувати своїх чемпіонів. Ось.
Угу. Тобто ти вже задумуєшся про тренерську діяльність, чи ще так собі?
Ну, ще так, але я розумію, що я хочу це, щоб поділитися своїм досвідом, своїми навичками з дітьми, можна сказати, виростити їх і виховати чемпіонів.
Угу. Ну що ж, і останнє питання. Що для тебе особисто означає перемога у цих змаганнях, от саме у європейських іграх?
Особисто для мене це золота медаль. Не знаю, особисто для мене. Та не знаю, це просто круто. Ось. Це, як сказати, поки в Олімпіаді немає тайландського боксу, а що я чув, це він буде в 28-му році. Якби він був в 24-му році, то ось ця медаль дозволила б мені поїхати на Олімпіаду.
Угу.
Ось. Отак.
А так?
Просто нове досягнення в спорті, нова ступінь. Ось.
Ну, це чудово. Я тебе ще раз вітаю і дякую тобі за те, що ти прославляєш і місто Кривий Ріг, так, і нашу Україну на міжнародному рівні. За це тобі велике дякую і дякую тобі, звичайно, за те, що ти знайшов час і завітав до нашої студії.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях у нас був Олександр Єфименко, переможець змагань «Європейські ігри 2023». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.